Добрий день, малята! Вітаю вас у себе на занятті. Ой, а хто це до нас завітав? Так, дітки, це горобчик.
Привіт, привіт! На вулиці так холодно, я до вас прилетів трішки зігрітись.
Так, дітки, зима – це найхолодніша пора року і найважча для птахів, адже їх улюблених ласощів різних комашок взимку не знайти. Тому птахи з лісів, полів прилітають ближче до осель людей. А люди виготовляють годівнички і підгодовують пташок різним насінням, крихтами хліба. Горобчику, а чи маєш ти друзів?
Так, у мене їх багато. Я вже трішки зігрівся, хочу познайомити діток зі своїми друзями та пограти з дітками.
Як чудово ти придумав!
А ось і моя домівка. Цікаво, хто з друзів до мене прилетить першим.
Хто це прилетів, дітки? Так, це Снігур. А де Снігур? Снігур під деревом, правильно.
А ще у мене є подружка синичка.
А де синичка, дітки? Так, за деревом.
Зустрічайте наступну мою подружку. Хто це?
Гадаю, ви всі впізнали. Це ж ворона. А де вона? Так, на дереві.
А ще до мене прилетіла в гості. Так, сорока.
Малята, а де сорока? Сорока під деревом. Правильно.
Зустрічайте. Пізнали, дітки? Так, це дятел.
Малята, де дятел? Дятел на дереві. Ой, а це хто?
Це голуб.
А де голуб? Голуб в годівниці.
І наостанок до мене прилетіла.
Пізнали, дітки? Так це ж сова. А де сова? Сова за деревом.
Ось бачите, малята, скільки у мене друзів.
Горобчику, дякуємо тобі, що познайомив зі своїми друзями. А тепер, малята, спробуйте разом зі мною промовити чистомовки про птахів. І ти, горобчику, теж спробуй. Узі, узі, узі. Птахи наші друзі. Дітки, а тепер разом. Узі, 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 птахи наші друзі. Ді, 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 допоможи їм в біді. Горобчику, допомагай. Ді, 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 допоможи їм в біді.
Ді, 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 допоможи їм в біді.
Ра, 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 дасть їм їсти дітвора. Зі мною, малята.
Ра, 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 дасть їм їсти дітвора.
Ра, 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 дасть їм їсти дітвора. Друзі горобчика, так як і він, не полетіли в теплі краї зимувати, а зимують разом з нами. Щоб їх зігріти, скажемо їм лагідні слова. Слово птах. Як буде звучати лагідно? Пташечка, горобець, горобчик, пір'я, пір'ячко, годівниця, годівничка. А тепер подивіться, що роблять пташки, та дайте правильну відповідь. Одна ворона каркає, а багато ворон каркають. Один снігур клює ягоди, а багато снігурів клюють ягоди. Один горобчик летить, а багато горобчиків летять. Одна синичка сидить на гілочці, а багато синичок сидять. Молодці, дітки! Горобчику, я тобі дякую, що познайомив діток зі своїми друзями та погрався з нами.
Я вам теж дякую, що дали зігрітись. Мені було з вами дуже весело.
Дітки, не забувайте підгодовувати пташок взимку. Коли йдете на прогулянку, захопіть в торбинку якогось насіння чи крихт хліба. Дякую вам за увагу!
До побачення!